Лікарю, я захворіла.
Що у вас сталося?
Лікарю, у мене голова болить і горло.
Зараз я все внесу в комп'ютер, як ваше прізвище?
Оля Кардіна.
Скільки вам рочків?
4.
Зараз я все внесу в комп'ютер. Зараз я вас послухаю, поставте вашу іграшку. Поверніться спинкою. Все добре. Зараз я вам випишу рецепт, ви будете лікуватися.
А як ви стали лікарем?
Я дуже багато вчилася і читала книжок, і стала лікарем, який лікує дітей.
Що ще робить лікар?
Лікар може капати вушка, і ще лікар міряє температуру, виписує рецепти, а ще лікар може лікувати дітей. А ще лікар робить щеплення. Це дуже важливо для здоров'я.
Що робити, щоб я була здорова?
Треба їсти фрукти, займатися спортом, а ще треба завжди лягати спати вчасно, а ще треба завжди прокидатися вовремя і треба все вроді.
Я хочу стати стоматологом, як моя Ріла. Тому що вона лікує зубки, лікує карієс.
Ось ваш рецепт.
Дякую.
Чекаю вас на наступний прийом.